Пропонується на розгляд комісії такі питання про внесення змін
Ні, вже ближче.
про організацію харчування в закладах загальної дошкільної освіти, про внесення змін до бюджету, про дозвіл на виготовлення проектно-кошторисної документації, про передачу про затвердження міжбюджетних трансфертів, про прийняття в комунальну власність виконаних робіт матеріалів і про затвердження робочого проекту проектно-кошторисної документації на будівництво очисних споруд. І про утворення відділу та зміни до структури. Такий порядок денний, так.
А?
А це я зараз збільшу, це просто в папці.
Але я надіюсь, може хоч одну сесію тут.
Я після того всього питання.
Бачу,
О, так,
Що?
бачу.
супер, супер.
Якраз.
Я зараз ще це збільшу.
Ні, не треба, це ваше.
Дуже далеко, я не буду бачити, якщо я зачитаю.
Ні, я збільшу, нема різниці.
Чуєш, Андрій? Андрій, можна я одну сесію тут посиджу?
Так. Як скажеш?
Так як кіт, знаєш, Мирослава, каже.
Кажи, що я за.
То що?
Тепло.
Затверджуємо такий порядок?
Так.
Затверджено.
Затверджуємо. Хто за такий порядок, прошу голосувати.
Андрій, ти за? За. Так, тоді перше питання про внесення змін до рішення від 24 вересня про організацію харчування дітей в закладах загальної середньої дошкільної освіти Копичинецької міської ради у 2025 році. Христина, будь ласка, скажи коротко, в чому суть?
В попередньому році, вересні у нас було рішення, там було встановлено в пункті першому для закладів загальної середньої освіти 50 гривень, тобто на кейтеринг або аутсорсинг, і 24 гривні для закладів загальної середньої освіти, які самостійно забезпечують харчування. В цьому році ми хочемо змінити, додати на які самостійно забезпечують харчування, також 50 гривень. Тобто, ну, в чому проблема? Міністерство освіти і науки провело обрахунок, вони по своїх даних встановили, що харчування має бути не менше 50 гривень, ну, не менше, в середньому 50 гривень. Також ми пообзвонювали по наших сусідніх громадах, по сусідах наших, в них також не менше 50 гривень встановлена вартість харчування. Також в нас по аутсорсингу тендер перемогла Ковпа Лідія Ярославівна, в неї виходить 49 гривень вартість харчування. Вартість харчування початкової школи не може бути нижчою від вартості харчування старшої школи. Тобто, якщо вартість харчування буде 50 гривень, то молодша школа не може харчуватися менше 50 гривень.
По закону, так?
Тому такі в нас зміни. Так.
Наверху!
Я думав,
І ще я хотіла попросити в пункті першому, тут я пишу, додати, я не дописала, що з 1 січня 2025 року, тобто харчування діти вже харчуються з 1 січня, харчування вже відбувається, а ми
То де вказати?
А що спершу? Не починав навчання в яку?
13-го, але ми мусимо в рішенні прописати з 1 січня, тобто як прийде перевірка, щоб вони нас не...
Тобто з початку року.
Так, тобто так.
А добре буде нам зараз прийняти?
Це рішення? Ну, нема питань.
Ну, воно трошки не
Ні, якщо ну, то походить заднім
Суперечить, треба було в грудні
Нічого
числом.
приймати.
суперечить, але ми мусимо так.
страшного. Таке буває, ну, часто таке було, що
Буває часто
Ні, ні, я не абсолютно не заперечую, просто щоб не було потім, щоб ми
ми.
отут, так, тут дописати з 1 січня.
знов не вносили зміни.
Ні, це проблеми не буде. То що?
То дописуємо.
Тут в кінці?
Так, а отут де стоїть ні, за дужками.
З.
За лапками.
Ага.
З 1 січня 2025 року. Дописати.
Все, так?
Так.
Ще є якісь питання по цьому?
Та нема, бо то вже харчує.
То що?
Хто за такі зміни, прошу голосувати. Всі за.
Добре, наступне питання про. Ой, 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 ой.
М?
Наступне про внесення змін до бюджету.
Про міжбюджетний трансферти чи?
Ні, ні, про внесення змін. Зразу пояснюючи, чи тут щось є внесено.
Ну, давайте поясню, що воно ідентичне, це просто дублювання один одного.
Добре, добре.
Значить, пропонується збільшити дохідну частину на 3 мільйона 162 тисячі 946 гривень. Це пункт 1. І розбиття за рахунок чого підпункти 1, від 1.1 до 1.3. За рахунок коштів державного бюджету, які виділяються на педагогів, які займаються з дітьми з особливими потребами, 142 тисячі 100, за рахунок коштів, які надаються з державного бюджету на нову українську школу 591 тисяча 700, за рахунок коштів, які надаються з державного бюджету на доплату педагогічним працівникам в межах з 1 січня 1300 і з 1 жовтня 2600, 1 мільйон 932 тисячі 300, і за рахунок іншої субвенції, які надається з обласного бюджету і з бюджетів Хоросткова, Гузятина і Гримайлова в сумі 496 тисяч 846 гривень. Значить, пунктом номер 2 пропонується дані кошти направити в загальному обсязі 5 мільйонів 71 тисяча 246, тобто ці кошти, які у нас є по дохідній частині, плюс залишок коштів, які у нас сформовані на 1.01. Під пунктом номер 2.1 направляємо ці кошти на зарплату з нарахуваннями 142 тисячі 100 гривень на педагогів, які я раніше уточняв, які займаються з дітьми з особливими потребами. Пункту номер 2.2 направляємо 1 мільйон 932 тисячі 300, знов таки це зарплата з нарахуванням педагогічним працівникам, доплати. В межах пункту 2.3 направляємо 496 тисяч 846 гривень, а саме на головного розпорядника, це Копичинецька міська рада, а саме на коди програмної класифікації, а саме це соціальний захист, центр соціального захисту в межах коштів, які виділяються від громад, Тобто це є зарплата з нарахуваннями, пункт 2.3.1, в межах суми 441 746, і на програму соціального захисту, тобто ті кошти, які надаються з обласного бюджету, в загальному обсязі 55 100. Ці кошти спрямовуються 50 тисяч на доплати допомоги сім'ям, в яких є загибший учасник бойових дій, 50 тисяч, тобто на два учасники по 25 тисяч гривень, і на виплати одноразової допомоги по жителям нашої громади, які виповнилося 100 і більше років, а також для батьків, яких народилося одночасно двоє і більше дітей, 5100 гривень. Тому разом 55 100. Пунктом номер 2.4 пропонується направити залишок коштів загального фонду в загальному обсязі 2 мільйони 500 тисяч. І відповідно до бюджетного законодавства ми першочергово направляємо ті кошти на заробітну плату. Тобто пунктом 2.4.1 направлення 40 тисяч на пожежну частину, це перша, друга стаття, на гуманітарний відділ загальний обсяг 2 мільйони 440 тисяч, а саме на садочки, зарплата перша, друга стаття 640 тисяч гривень, пункт 2.4.2. Пункт 2.4.3 1 мільйон 300 тисяч на школи, а саме це заробітна плата 598 400, нарахування 131 600 і харчування 300 тисяч гривень. На позашкільний заклад 50 тисяч гривень, це перша і друга стаття. На музичні школи 500 тисяч гривень, це перша і друга стаття. На бібліотеки 60 тисяч, знову ж таки заробітна плата. На музеї 40 тисяч, перша і друга стаття. На центр культури і клуби 40 тисяч гривень, перша і друга стаття. На спорт для всіх, знову ж таки, заробітна плата 80 тисяч, перша і друга стаття. І на службу справ дітей, знову ж таки, це заробітна плата 20 тисяч гривень. Пунктом номер 3 пропонується направити кошти по спеціальному фонду в загальному обсязі 1 мільйон 767 тисяч 700, а саме під пунктом 3.1 направляємо кошти на співфінансування по новій українській школі 75 тисяч гривень. Пункт номер 3.2 направляємо саму субвенцію, яку ми отримуємо з державного бюджету на гуманітарний відділ, загальний обсяг 591 тисяча 700. І пункту номер 3.3 направляємо залишок коштів, який у нас утворився на кінець минулого року і на початок, відповідно, цього року, для забезпечення харчування учнів початкових класів. Обсяг, який ми виділяємо на харчування головному виконавцю, це гуманітарному відділу 1 мільйон 101 тисяча гривень.
Це останні гроші, так?
Це кошти, які надійшли в останній момент минулого року, вони нам перейшли як залишок, і ми їх в цьому році спрямовуємо знову ж таки на харчування
Так.
А залишок скільки був з минулого року на цей?
дітей.
То та остання сесія, Андрій.
Мільйон з чимось, мільйон з чимось, так?
1 мільйон 101 тисяча, і цю суму, і так.
Тільки цей залишок був і все, більше нічого.
І ми цю суму і направляємо.
Все.
Хто за такі зміни? Чи може ще у когось питання?
Це тільки по харчуванню.
Це по харчуванню залишилося ще.
А загальне?
Сьогодні мене,
То інакше.
Питань немає?
нема.
Хто за такі зміни, прошу голосувати.
Ладно, це не менше.
Так, рухаємося тоді далі про
Комп'ютер не.
дозвіл на виготовлення ПКД. Богдан Вікторович, ти, певно, тут більше знаєш з нас всіх. Про ПКД.
А, це по школі.
Так.
Ну так, там має бути програма державна через область. І Станіславівна там вже десь лобіює <laughs> інтереси. Щоб той проект можна було реалізувати за позабюджетні наші кошти, то треба зробити проектно-кошторисну документацію на ремонт їдальні. А, так може Андрій знає.
Та що знаю, та я знаю поскільки, що та їдальня там ремонт останній раз робився ще до Люби Максимівни, і то ще там далеко-далеко до зупинки.
Ну, все те саме, ні? Ну, ні, ну ми загалом будь-які проекти, де ми розуміємо, що ми можемо там виграти якийсь грант, це мало би бути співфінансування, але в основному
То реально. А там співфінансування, так? Ти не знаєш скільки? 70 на 30 чи 50 на 50?
50 на 50, напевно, ні. Менше. Наших коштів.
Ну, йому щось буду, я не знаю, тяжко.
50 на 20. Ну, коротше, в нас же ж пріоритет, ми ж давно думали, що у нас пріоритет це ті проекти, які дає співфінансування, де ми можемо щось залучити приватне.
Ну.
І Станіславівна каже, що є шанси дуже великі. Якщо ми не зробимо проектно-кошторисну документацію до проекту,
Тобто все розходиться в тому, що треба почати з ПКД. А
ПКД точно за наш рахунок дуже
ну так. Зробимо ПКД, а там вже будемо шукати. Ну, варіант.
там реально там та що треба робити? Починаючи від кухні, бо в кухні там не то, що Радянський Союз, там ще такий 60 років, там, може 70, каналізація, та все. Коротше, треба розбомбити і зробити, я кажу.
Що думаю, Станіславівна прийде, то буде
На сесії вже вона
Вона
детальніше.
розкаже детальніше.
п'яте питання, вона сьогодні на нараді сказала, що п'яте питання. Ну, Андрій, подивись, чи п'яте, п'яте точно.
П'яте, п'яте.
Що, вона не буде її сьогодні?
Та буде.
То що?
Хто за те, щоб надати дозвіл на виготовлення документації, прошу голосувати.
Так, наступне. Про
Я утримую.
Ага, Андрій останній день.
затвердження.
Це хіба ти будеш як кошмар утримався від приєднання путівки? Не поняв питання, я проголосував утримався.
Про затвердження міжбюджетних трансфертів на 25 рік.
Нас так зачекав.
Так, підготовлений проект рішення, згідно
Ти
Поняв.
якого пропонується затвердити міжбюджетний трансферт між Копичинецькою громадою і Гусятинською громадою на суму 110 438 гривень на центр соціальних послуг на отримання одного підопічного, це житель Гусятинської громади.
Між Копичинецькою громадою пункту номер 2 і Хоростківською міською територіальною громадою загальний обсяг 220 872 гривні. Знов таки на той самий центр соціальних послуг, але тут двоє підопічних жителів Хоростківської громади. Пунктом номер 3 пропонується затвердити міжбюджетний трансферт між Копичинецькою громадою і Гримайлівською селищною територіальною громадою на отримання коштів в сумі 110 436, знов таки на отримання одного підопічного жителя Гримайлівської громади. І пункту номер 4, ті кошти, які ми попередньо обговорювали в межах, які надаються з області Тернопільської обласної військової адміністрації, 55 100, тобто на одноразову допомогу як сім'ям загибших, так і 5100 в межах людей, яким більше 100 років, і сім'ям, в яких народилося двоє і більше дітей. Загальний обсяг 55 100. Тобто даний проект підготовлений в межах тих трансфертів, які ми озвучили в межах змін до бюджету.
Що коштує 11 тисяч, так?
Прошу?
Один коштує 11 тисяч в місяць в середньому, так? Чи ні?
До 10.
9, 10.
Ні, 9, 9300.
А, чекай, там просто то на рік, я понял.
Там 12 місяців. Чи 9600. В терцентрі одна людина.
Що саме?
9600 з чимось.
Біля 10 тисяч так. Там вони трошки подорожчали, ця послуга. В районі 10 тисяч.
А цей Усатовський чоловік ще живе чи ні?
Питання ще є до
Один ще є, що вони за нього не платять.
Живий.
Взяти, якби, у нас живуть двоє людей, за одного не проплачують, один, якби, миття нема, так сказати, своїми силами.
І тепер просять на ще одну.
Що газовик був, так? По-моєму, він колись.
Ну, ніби так щось.
Там в них нема такої культури.
Угу.
9203 на за одного.
А, ти вже поділив.
Так.
То з одним з ну,
Добре, голосуємо.
Ну, давайте це голосувати тоді. Хто за?
та я зрозуміло.
Ще 10, 9, 8 хвилин.
Угу.
Так.
Так, про прийняття в комунальну власність виконаних робіт. Богдан Вікторович, може, також ти розкажеш?
М? Ну, обладнання, напевно, про прийняття власності.
Ну, це проектний, так, це обладнання і документація.
Так. Ну, це то обладнання з очисних споруд, які ми пробуємо зробити там біля, напроти Тимчишина, біля військової частини. І ми зараз якби подаємося на грант, пробуємо ще додатково, бо в нас є обладнання, але ще треба провести роботи з будівництва, монтажу. І ми на це зараз сьогодні якраз Тарас пише грант, але для того всього нам треба це рішення, щоб ми то обладнання, яке нам посмішка закупила, прийняли. Щоб воно було наше. І ми його будемо потім подавати як співфінансування.
То все приймаємо.
А наша частина долучається хоч трошки якимось до створення гранту, чи ні?
Наша?
Чи частина?
Ні, ні.
А вони туди входять вперед?
Ну, там вони будуть нашими, як то, вони долучаться, коли вони стануть нашим абонентом, тому що це буде дуже зручно їм виставляти рахунок великий платник.
Абонентом.
А зараз, ну, наприклад, тим попереднім грантом, по якому ми отримали то обладнання, там ні в якому разі не можна було згадувати про військову частину і якесь його залучення, бо це Український гуманітарний фонд.
Зрозуміло.
Слово війна не можна.
Вони так, не можна.
Так.
Та що?
Ну, акти є, я скидав також. На обладнання і на ПКД.
Так,
Голосуємо, хто за?
Всі за.
За. І останнє.
ми не полишаємо спроби це доробити.
Останнє питання. Про утворення відділу.
Добре. Так, зараз про затвердження. І про затвердження ще проекту. Ну, це також технічне питання, воно потрібно, щоб якраз податися. Ми його, цей проект, який є, ми маємо затвердити на сесії. Затвердити. Він, ну, ж посмішка тоді розробила також проект.
Так, ще проектну кошторисну документацію приймаємо.
Ну, то воно теж є.
То голосуємо зразу.
Ну.
Давайте.
Та так, воно можна було одно.
Голосуємо.
Щоб ми могли його використовувати в роботі.
Які плани на майбутнє у нас? Якісь є?
По очисних?
Ні, взагалі ми плануємо
Давайте ще останнє питання.
Давайте так, можемо зараз питання і зараз можемо обговорити теж.
наші.
Наступне так, про утворення відділу цивільного захисту надзвичайних ситуацій та військового обліку Копичинецької міської ради. Тут більше Віталій Олегович в курсі, але він зараз на земельній комісії.
Ну тут вже давним-давно хотіли, щоб створили військовий стіл, так як то колись було, щоб повністю військовий облік вівся ну, тут, суто в Копичинцях, всі, щоб були картки, все військово зобов'язані, щоб повністю ми володіли інформацією.
Так.
І через те ми мусимо створити те, що вони вимагають перевірки, приїжджають і вони хочуть, щоб все було тут на місці.
Та десь намічається знов перевірка, і там можливий штраф 34 тисячі, якщо нема такого відділу. Ну, в нас людина є, яка тим займається.
Ми просто переведемо
У нас є,
Просто вони
на
так.
хочуть, щоб був такий реально відділ і щоб був так
Єревані туди.
Кажу, вони хочуть колишнього військового столу.
названий.
Голосуємо. Хто за те, щоб утворити?
А на які картки, як зараз все на комп'ютері?
Все одно картотека ведеться.
В якому комп'ютері, Андрій?
То паралельно. Певно, паралельно ведеться.
Та вон. <laughs> Зараз.
Я вчора був.
Зараз розкажете.
Був і що?
Ну давайте вийде протокол друкувати на цей, ви всі балакаєте.
Давайте голосуємо, щоб утворити відділ.
Нічого, що?
Скільки часу?
Дякую.
Не чую.
Часу скільки часу?
Куди йдеш?
Скільки часу?
Та ж люди протокол
2 хвилини?
Тут все одно не йде.
і розкажіть кінцевий результат, що вам потрібно.
Кінцевий результат нічого. Так як було нічого, так ми з чим приїхали, з тим поїхали.
І як вас там страшно.
А що страшно? Ні.
Ні?
Я був.